Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи спостерігаєте ви духовне зростання у своєму житті? Досить багато останніх днів я пишу про силу Святого Духа, Який живе в нас. Сьогодні я хотів би поговорити про те, що Дух Святий щодня також оновлює нас, Титу три п'ять, і допомагає нам духовно зростати. Але вивчаючи цей вірш у контексті, я все ж таки зважився перечитати весь уривок. Тут чудово описується наше духовне зростання. Ми всі якось були невігласами, неслухняними, обдуреними. Але подяка Ісусу Христу та Його Духу, Який живе в нас, що сьогодні ми не такі. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя, нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості, через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Титу три, три, сім. Нехай оновлення Духа Святого, якого Він рясно вилив на вас через Ісуса Христа, перетворить вас сьогодні. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую. Твоя доброта та любов досягли мене. Твоя милість врятувала мене. І тепер я не такий, як був. Твоя благодать дала мені надію. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.